У Миколаєві тривають обговорення щодо реорганізації баз стоянок маломірних суден та приведення їх у відповідність до чинного законодавства. Зміни стосуються розділення стоянок на спортивні та прогулянкові, а також питань безпеки дітей на території спортивних шкіл. Нарада відбулася під головуванням міського голови Олександра Сєнкевича. До обговорення долучилися представники міської влади, спортивних шкіл, експертно-громадської ради та яхтсмени.
Юридичний департамент досліджував цю інформацію, управління спорту досліджувало всі ці дані. І сьогодні ми прийшли до того, що для того, щоб надавати послуги так званих чи здійснювати послуги баз стоянок і в тому числі використовувати спортивні шкіли як спортивні шкіли, було прийнято рішення щодо розділення земельних ділянок, одну з яких передати на комунальне підприємство «Таймсет».
Міська влада пояснює, школа повинна займатися лише навчанням дітей, а стоянкою приватних суден – профільне комунальне підприємство. Нинішній статут, зокрема ДЮСШ «Атлант», застарів та суперечить закону про внутрішній водний транспорт. За словами депутатки Олени Кисельової, статути шкіл не відповідають вимогам законодавства з 2022 року, а діяльність приватних суден на їх території створює юридичні ризики.
Якщо законодавець сказав, що має бути база для створення спортивних суден, і вона написана, для чого вона забезпечується, як воно регулюється. Вибачте, ну, люди добрі, почитайте, хоч які папірчики треба писати. Це точно не діяльність директора, тому що я як платник податку скажу, наша мені дитяча юнацька школа і директор, який займається, ну вибачте, прогулянками когось. Дітей треба тренувати, хай тренує, за це він зарплату получає. Для того, щоб займалися інші особи відповідності до чинного законодавства, то треба бути створена інша установа і по-іншому регулюватися.
Представники експертно-громадської ради під час наради зачитали витяги з профільних законів, де чітко визначено спортивна база лише для спортивної діяльності, без надання додаткових господарських послуг. Місцеве самоврядування не може встановлювати власні правила всупереч державним нормам. Однак яхтсмени висловили основні побоювання – можливе підвищення тарифів та ризики для їхнього майна, яке вже багато років поспіль базується на території спортивних шкіл.
Які у людей страхи? У всіх, ви бачите, люди всі, ну, за 50, у кого є яхти. Це круті мільйонери, да, пенсіонери, мільйонери, які там ці 700-600 гривень тратять на 1000 гривень, платять за те, що вона стоїть яхта під охороною. Да?
Так.
На сьогодні.
У них є страхи які? Перше, да? Що де вони зараз стоять, є якісь будки, де там майно їхнє лежить, що це все отак візьметься і винесеться за забор.
У міській владі підкреслюють, мова не про виселення яхт чи ліквідацію стоянки, а про наведення порядку. Зараз на території ДЮСШ «Атлант» та «Олімп» зберігаються як спортивні, так і приватні судна. Частина договорів мають порушення, а окреме майно спортшколи «Атлант» раніше навіть було втрачено. За підсумками зустрічі домовилися сформувати робочу групу з представників яхтової спільноти – 3-5 осіб. Протягом 2 тижнів вони опрацюють нормативні документи, технічні матеріали та пропозиції, надані міськрадою.
Ми провели інвентаризацію. Чи вона стосується розділення? Поки що ні. Ми встановили, що на території стільки-то лодок, стільки-то рундуків, стільки-то там якоїсь ще щось пропало з території. Ми це зробили як виключно господарська діяльність школи. Ми зробили це. Ми підрахували ці яхти, ми подивилися, що в нас там залишилося, і ми вийшли до вас з пропозицією того, щоб територію школи, не виносячи всі ваші судна чи засоби плавсредства, не виносячи за територію школи, як оптимально розділити її територію, щоб і школа продовжувала займатися, і ваші судна на ній залишалися. Далі вже питання господарське, оплата там і так далі. Ми з вами теж сядемо про це проговоримо.
Через 2 тижні відбудеться повторна зустріч, на якій презентують пропозиції яхтсменів та можливі юридичні обґрунтування подальшого функціонування стоянок. У міськраді підкреслили, ініціатором змін виступає не місто, але воно бере на себе відповідальність провести процес відкрито, відповідно до закону, щоб школи працювали без порушень, а власники суден і надалі мали доступ до території без ризиків. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».